Ринок нерухомості один із найдорожчих в Україні, тому не дивно, що дана сфера відкриває широкі простори для діяльності аферистів.
Ну, по всей Украине достаточно большое количество. Это несколько тысяч э, афер, которые прокручивают определенные <clears throat> криминальные группы с целью завладеть э, имуществом граждан. Придумывают новые схемы различные, да. Все для того, чтобы как-то, каким-то образом обмануть людей.
Схем обману на ринку нерухомості, як і раніше, залишається дуже багато. Одна з них – продаж нерухомості за підробленими документами. Підробленими можуть бути як паспорт продавця, так і свідоцтво на право власності. Наступний популярний вид шахрайства – троянський кінь. Це продаж так званої проблемної нерухомості. Тобто, коли за документами людина є власником квартири, і на момент укладання угоди не було юридичних перешкод. А потім з'ясується, що на вашу квартиру претендують інші охочі тут пожити або банк. А ще нагріти вас можуть і завдатками, які сплачуватиме при укладанні угоди купівлі-продажу. Треба обов'язково прописувати суму грошей у договорі, а краще взагалі відмовитися від завдатків.
Как правило, люди сами себя обманывают, то есть сами э, не используют правовые механизмы, не обращаются к специалистам права, адвокатам, юристам, почитать договор, да, что там прописано, какие вам условия предлагают, там, или купля-продажи договора. Иногда бывает, э, вам показывают договор купли-продажи, а когда вы приходите к нотариусу, там совсем другой договор, человек, даже не читая, подписывает.
Здійснення операцій з нерухомістю є дуже серйозною справою, де ризики досить великі. Найкраще в цьому випадку убезпечити себе і звернутися в агентство нерухомості, заручившись необхідними рекомендаціями.
Большинство э, наших э, граждан, <clears throat> они не обращаются к специалистам права, экономят там какие-то там несколько с- там, сот гривен, да, и тем самым подвергая свою правовую ситуацию опасности, а, свое имущество э, опасности, соответственно, они могут остаться ни с чем, и уже потом находят деньги, платят большие деньги, там, оплачивают там э, услуги адвокатов, юристов, но э, лучше сделать до того.
Як би не квапив ваш партнер по угоді, ретельно перевіряйте у відповідних органах всі документи та письмово оформляйте всі зобов'язання. А найкраще заручитися підтримкою грамотного фахівця з нерухомості, який перевірить вашу мрійну квартиру на чистоту. Вікторія Кутьїна, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!
Продати Ейфелеву вежу? Таке можливо? Цілком. Головне створити правильну рекламну кампанію. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році таке вдалося Віктору Люстигу.
У паризьких газетах він дав оголошення, що, мовляв, вежа стара і потребує ремонту, тож держава продає об'єкт на металобрухт. На рекламне оголошення охочі заробити на металі відгукнулися і пошилися, звісно ж, у дурні. Сам же пан Люстиг успішно втік із валізою з грошима за кордон. Після короткої реклами буде випуск новин. Ведучий Юрій Торопчинов уже готовий.